Усім доброго ранку, доброго дня, доброго вечора або доброї ночі, пані та панове. З вами Костянтин, місто Київ. Слава Україні, друзі! Черговий день, черговий огляд на EDC річ, яку ви бачите на екранах ваших гаджетів. Це в нас ліхтар Wuben X4, новинка 2025 року. У нас зараз 2025 рік, у нас завершується осінь, попереду зима, попереду свята, Святий Миколай, Святе Різдво, Святий Новий рік. Світовий святий день став коротким, обстріли об'єктів енергетичної інфраструктури у нас продовжуються, відключення електроенергії вже реальність, в якій ми живемо. Блекаут можливий, але він не надовго. Тривалі відключення світла будуть, але повністю погасити світло в нашій країні ворогу не вдасться. Запам'ятайте цей твіт, як то кажуть. Тому українці ще влітку, ну і на початку осені робили запаси ліхтарів, акумуляторів, павербанків, екофлошок. Ну, принаймні нас вже не залякати, як Російська Федерація нас залякувала в жовтні, в листопаді 2022 року. Ми вже готові до будь-яких сценаріїв. А ось з таким ліхтарем, повірте мені, відключення світла можна пережити і досить легко пережити. Ліхтар, який я тримаю в руках, ще раз повторюсь, це новинка 25-го року Wuben X4. Більше місяця тому я оглядав ліхтар Wuben G5, і він мене тоді дуже сильно вразив. Вразив розмірами і певними інноваційними приколами. X4 мене вразив не менше. Повірте мені, не менше. Це вже такий, знаєте, стильний аксесуар, який кардинально відрізняється від традиційних олдскульних ліхтарів з кнопкою в хвості або з кнопкою в голові. Але тим не менше, в ньому присутні такі традиційні цінності, як, наприклад, з'ємний акум 18650. Так, якщо коротко і зрозуміло. Якщо коротко і зрозуміло, то це ручник, де в нас є основне біле світло. Ось воно. Його потужність максимальна 1500 люмен, світить на 200 метрів. Температура десь приблизно 5,5 тисяч кельвінів. І є бічне світло. Ось воно.
Воно тепле, 4000 кельвінів. Ну і модно і молодіжно в нас вважається це RGB підсвітка. Світло ми обираємо за допомогою ось цього колесика. Але кнопки в нас дві. Одна фактично в голові, друга в хвості. Хвості це така, знаєте, більш тактична, де можна викликати одразу турборежим на 1500 люмен або стробоскоп. Так, порт зарядки в нас Type-C. В хвості є магніт, є кліпса, корпус алюміній. Герметичність у нас, що тут пишуть, IP68. <clears throat> Ну і, звичайно, те, що акум з'ємний 18650, фірмовий. Причому тут, знаєте, тут закладені чесні 3400 мА. Це означає, що з собою можна взяти, ну, наприклад, ось кілька подібних акумів. Що з плюсом, що без плюса, що з пімпочкою, що без пімпочки. Все точно так же буде працювати. І це дійсно круто. Випускається цей ліхтар у нас в трьох кольорах. В мене сірий, також є чорний. І є такий, знаєте, білий з чорною окантовкою. Так, тепер давайте поговоримо про управління. Знаєте, я як людина, яка ніколи не читає спочатку мануали, а просто бере річ в руки і намагається розібратися методом наукового тику, я був вражений. Навіть не дивлячись на таку, знаєте, складну конструкцію, тут все інтуїтивно зрозуміло. Все зрозуміло і просто. Ну, по-перше, є значки. Бачите значок? І рычажок цей внизу. Ліхтар заблокований, все. На будь-яку кнопку тиснути і нічого не увімкнеться. Далі, <clears throat> рычажок для зручності. Ми беремо вгору, піднімаємо, відкривається порт зарядки Type-C.
І тут у нас намальований місяць, це означає, що це Moonlight. Все правильно. Але Moonlight тут у нас, знаєте, 5 люмен лише. <clears throat> Лише 5 люмен. Ну, в принципі, цього достатньо для того, щоб не осліпити оточуючих. Далі опускаємо рычажок вниз. І бачимо, тут намальовано у нас ось такий значок. Це означає, що це основне світло. Ми його вмикаємо, ну і далі за допомогою цього колеса <clears throat> ми регулюємо те світло, яке нам потрібно. За допомогою задньої кнопки, так, ось вона. Тут головне, перше, це вимкнути. Ми можемо увімкнути турбо. Подвійний клік – це стробоскоп. Все, управління досить просте, дуже просте. Вимикаємо. Далі опускаємо рычажок на, ну, другий знизу будемо називати. Це у нас бічне світло. У мене вмикається RGB підсвітка. І також за допомогою цього рычажка, колесика, ми регулюємо те світло, яке нам потрібно. Натискаємо на кнопку, у нас RGB підсвітка, знову ж таки, за допомогою колеса ми шукаємо той RGB діод, який нам потрібен. У нас тут скільки? 6 діодів, так, наскільки я бачу. Від 1 люмена до 100 люмен. Тобто це можна використовувати як, не знаю, як звичайний нічник. Ось таким от чином. Регулювати те світло, яке вам потрібно. Все дуже просто, інтуїтивно, зрозуміло. Так, тепер давайте про режими. Режими роботи. В принципі, тут на коробці все описано, так? Але давайте я розкажу вам про все. <clears throat> Так, основне світло в нас тут мінімальне. Знову ж таки, 5 люмен. І світить на режимі 5 люмен він на повній зарядці 285 годин. Що ми говоримо про максималку, то це 1500 люмен, це в нас турбо. Що стосується бічного світла, Що стосується бічного, то на режимі 1 люмен він світить 720 годин. На максимальному режимі 100 люмен він буде світити 8 годин. Якось так. Так, який тут стоїть діод, виробник не каже, але ну, це такий акриловий пластик. Зараз можна зрозуміти. Ну, який діод використовується, не знаю, чесно. Так, як міняється акум? Ну, по-перше, акум в такому режимі він заблокований. Тут все написано. Для того, щоб поміняти акум, ну, щоб випадково він не відкрився. Що хочете поміняти акум, рычажок вгору, нажимаєте, натискаєте на кнопку і все. І ось вам тут все написано, як його заблокувати. Так, тепер давайте пробіжимося по мінусах. Що не сподобалось, це кліпса. Ну, ви знаєте мої побажання. Тільки глибока посадка у кліпси має бути. Тільки глибока посадка. Тут, коли частина ліхтаря буде торчати з ліхтаря, це не є good. Магніт. Магніт дійсно слабке місце. Тобто приліпити його на холодильник, скажімо, ось так, ой, вибачайте, ось таким чином, він буде трошки з'їжджати. І ось так перевернеться. В принципі, тут можна зрозуміти, чому магніт не моцний, тому що, ну, це пов'язано з цією деталею, з цією кнопкою. Тому ця кнопка тут поєднана з магнітом. Якби це було продовження магніта, я думаю, що тримався він би, дай Боже. Що ще б хотілося б, але цього немає, але я, знаєте, теж можу собі дозволити розкатати губу. Це функція павербанку. Хотілося павер мати в такому ліхтарі. Так, навіть 18650, там сильно телефон ти не зарядиш, але, ну, знаєте, хотілося б. Тепер давайте про висновки. На мій суб'єктивний погляд, Wuben X4 це дуже і дуже цікавий девайс. Він створений для повсякденних міських і для домашніх завдань. Ну, наприклад, домашнє завдання встановити його в якості нічничка.
Досить непоганий час роботи. До управління звикаєш одразу, все інтуїтивно, зрозуміло. Якщо не зрозуміло, можна подивитися на ці знаки. І його дуже приємно тримати в руках, важить десь приблизно, ну, з акумом грам 160. Ну, такий, знаєте, мужицький ліхтар. Коли я оглядав Wuben G5, я тоді ж сказав, що є такі речі, в яких емоції, вони важливіші за функціонал. А тут поєднані саме емоції і поєднаний функціонал. Цей предмет і цей ліхтар – це стильний гаджет. Він однозначно буде викликати зацікавленість в оточуючих. Умовно кажучи, ще раз повторюсь, якщо там ваш знайомий, коли побачить у вас в руках цей ліхтарик, він скаже 100% прикольно, ану розкажи, покажи, як він працює. Ви знаєте, ми живемо в такий час, коли різні предмети EDC, вони мають поступово виглядати сучасно. Знаєте, який от інструмент мультитул, саме мультитул, пасує до цього ліхтаря Wuben X4? Це Leatherman Arc. От, чесно, у мене, на жаль, немає арка, але якщо їх отак от покласти, близнюки-брати. І це от стильний, респектабельний чоловік. Одразу. Вони, знаєте, от ніби створені один для одного, ці ліхтарі. Так, ну і тепер давайте з приводу ціни на Wuben X4. Ліхтар можна придбати на офіційному сайті компанії Wuben в Україні. Його ціна 2790 гривень, але на нього діє промокод. Промокод ДУЛЬЦЕВ, він є в описі під відео, є посилання одразу. І можна там одразу отримати знижку в 10% і трохи зекономити. Так? Ну, на 279 гривень дешевше купити, тобто десь плюс-мінус за 2,5 тисячі гривень. Ну, а брати чи не брати, скористатися такою можливістю чи не скористатися, це вже вирішувати, так би мовити, вам. Так що якось так, друзі. Отже, це був огляд на сучасний ліхтар Wuben X4. Незабаром на каналі будуть огляди на інші ліхтарі, тому готуйтеся, підписуйтесь, коментуйте. Ну і найголовніше, не нехтуйте сигналами повітряної тривоги. Коли ви спускаєтесь в бомбосховище, обов'язково беріть з собою ліхтарі. До речі, на цей буде незабаром огляд.
Ліхтар малюк, але, чесно кажучи, вразив <laughs> деякими моментами. Ну, але про це в наступному відео. Ну і наостанок, знову ж, за традицією, хочу запросити вас до нашого чату в Телеграмі EDC Victorinox Ukraine. У нас весело, цікаво, у нас прикольно. Ну, аби потрапити до нас, вам треба написати мені листа, пояснити, хто ви, звідки ви, який у вас EDC став. Ну і я відправлю, звичайно, вам запрошення, посилання до нашого чату. А так, в принципі, всім дякую за увагу, всім па-па, користуйтеся класними, стильними речами. І слава Україні!